Всім привіт! Сьогодні готуємо просте домашнє морозиво всього з двох інгредієнтів. Якщо ви ще таке не готували, то до кінця літа у вас ще є час спробувати. Для цього нам знадобляться вершки жирністю 33% та згущене молоко. Вершки охолоджені потрібно взбити до м'яких піків, після чого туди вливаємо згущенку. Я беру пропорції 1 до 3, тобто на 100 грамів згущенки 300 грамів вершків. Морозиво виходить не дуже солодким. Якщо ж вам потрібно більш солодке, додайте більше згущеного молока. А взагалі рекомендую спочатку збити ось цю масу, спробувати на смак і тоді вже регулювати солодкість згущеним молоком. Ось і все, збиваємо до м'яких піків, накриваємо кришкою та ставимо у морозильну камеру мінімум на 6 годин. Я ставлю на ніч. Ось і все, наше морозиво готове. Воно буде дуже щільним, але кристаліків льоду в ньому не буде. Для того, щоб воно гарно набиралося, потрібно його попередньо дістати хоча б на 5 хвилин раніше, або ж набирати його ложкою, яку змочувати у кип'ятку. Ось таке смачне домашнє вершкове морозиво в нас вийшло. Спробуйте, це дуже смачно. І якщо вам подобаються такі відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Смачного!